Доброго дня всім. Півень, що це у тебе сталося з пером? А? Що це воно так стерчить? А, значить, це якось дивно. Дивіться, тільки що заходила до свинок. Зараз я зайду, покажу вам. І підстерегла курочку-бентамочку, оту, що перелітає постійно. І псує мені городину, але спочатку несеться в сіні в кролячому сіні біля там теплиці. І вона ходить. Я там дірочки позакривала зверху в сітці, я думаю, що вона перелітала. І вона в кутку, он, бачите, намагається якось вилізти з цього вольєра. І це я думаю, як тебе підстерегти, бандитка ти погана, щоб побачити ж, кудою вона раніше перелітала. Тому що там на горі я повністю все позакривала, але думаю, може десь я пропустила і не знаю. І вона наче гнізда нема. Дивіться, он до гніздо є, воно там гніздо, наверху є. Ні, їй треба там, де вона хоче. В кролячому сіні біля теплиці. Воно, ви знаєте, нехай винеслося. Але ж вона знеслася і потім бігає по городу і вириває мені теплицю, перериває. Ну, тобто псує городину. Це ж страшні кури. Воно вона, ось, ось. Ну, давай, лети наверх, знесися і заспокойся. Бачите, воно їй там жме, вона хоче нестися. Це хто такі тут у нас? А це поросятка наші. Поросятка. Привіт. А це поросятка такі. Поїли та й сплять. Он водичка є в них. Там корм он туди сипемо, треба ще кориця зробити їм. Оно, дивіться, та курочка, бачите? Диви, диви, диви. І все одно ж хоче туди, хоче туди. Дірку шукає, бачите? І не заспокоїться. Ну, мені треба її підстерегти. Оце зліва кабанчик, а справа свинка. У свинки на рильці більша смужка світленька. І на кожній ніжці, там, де копитце, біленька також смужечка. Вона така, наче в носочках. А кабанчик, здається, на одній ратишці тільки в нього біленьке. І на носику плямка менша біленька. Отак я їх розрізняю. Ну, звичайно, і ззаду видно, то у свинки свій орган, а у кабанчика відсутність <laughs> цих м'ячиків. Ой, все, отак вони поїли і сплять. Ось такі малі. Бояться мене, не підходять до рук, але коли даєш їм їсти, то вже так, наче трішки даються, хоч одним пальчиком їх чіпнути, потрогати. Та такі малі вони, бачите. Сплять, ото поїли, як діти малі, і сплять цілий день.
Даю лише комбикорм, трішки предстарту мішаю із стартовим. А далі буду сама робити комбікорм. Бо придбала, тому що не було, ми забрали цих свиней, нам дали, той хлопець дав, може, кілограм предстарта, каже, більше нема. Далі, каже, зробиш свій комбікорм і будеш поступово переводити на нього. А в мене не було тоді часу зробити комбікорм. То я просто вирішила 25 кілограм купила стартового для свиней та й все, а потім буду вже свій робити. То квочка сидить з одного боку на яйцях мішаних курей, а зліва курочка несеться біля неї. Хоча вчора неслися в іншому місці, ось отут, там, де треба було їм. А сьогодні вони вирішили там знестись. Ну, я яйця туди заберу, та й все, вони їй не заважають особливо. А якщо будуть дуже заважати, то я її перенесу, та й все. Він бігає, мій бігає, дивіться, туди-сюди, туди-сюди. Диви, яка зараза, а не курка. Бачите? І ця он ніяк не може знестися. Ну, то ж ось кубло, де вони завжди неслись. Ні. Треба ще щось. О, пішов, провірив, чи я їсти не дала. Ну, не можна так багато їсти. У мене якраз квочки зняті, бігають на сідочки, відпочивають. Зараз буду садовити вже. Вже не знаю, скільки, 25 хвилин пройшло, навіть трохи більше, то я зараз буду їх садовити на яйця. Воно руда вже хоче зайти. Чекай, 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 зараз. Зараз, зараз, даю. Даю, заходь, заходь. Боже, заходь. Руда. От, та пішла, тепер світла. Давай, світла, йди. Так, а ти сіра не йдеш поки. Чекай. Сіра, ой, світла туди йде на свої індичі яйця. Чекай, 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 чекай. Заберу, заберу, заберу. Опа! Все, сідай. Куди ти пішла? Он! Промазала. Опа, все, залізла. Так, бандитка вже хоче йти. Зараз ще будеш битися, може, з індичкою? Диви, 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 диви. Що? А ну дай їй причухана. Хто кого? Як ти думаєш, курочка? Індичка один раз тебе тільки клюне, і все, і тобі вже досить. Давай, ходи. Ну, бачите, вже малі не тікають від мене, я отак можу легенько взяти і занести її на кубло. Давай. О, лізь, лізь. Ой, яка. Ой, яка страшна. О, яка страшна квочка. Квочка страшна просто. Та вона вже хоче.
Так, індичку на гусячі яйця. Іди, і качачі. На гусячі. До речі, треба змочити яйця. Ой, я ж вже давно не змочувала яйця, на яких сидить індичка. Лізь, лізь, давай. Треба було спочатку змочити, до того, як вона сіла. Ану, так, зараз на паузу. Так, взяла ось водичку, руку намочила і отак просто беру і змочую яйця. Бачите, тут качачі і гусячі. Ось. Тому що індичка, коли насиджує... Зараз хвилинку водичку наберу. Індичка, коли насиджує, вона ж не купається, як гуска чи качка. Особливо, коли спекотно, вони частенько купаються і сідають мокрими на яйця. Це допомагає ембріончику трішки охолоджуватися і плюс на майбутнє змиває трішки захисну плівку в яйці, і потім малюку буде легше, це у водоплавної птиці, вивестися. Тому я змочую, бачите? А перед виводом треба буде частіше це робити. Вон, бачите, раз, два і змочила. Нічого страшного. Я намочила, воно вже моментально висохло, тому що яйця гарячі. Я ж накриваю їх цим шкірами, і вони дуже не остигають. Вон. Все змочила. Тепер можна індичку запустити. Йди! Індичечка! Дивіться, як знає, куди їй йти, бачите? Зараз сама сяде. Іди, йди. Іди. Давай, ну йди, чого ти? А що тобі не подобається? Щось сьогодні нема настрою в тебе? Давай, бо треба інших вже закривати. Індичка, що таке? А, їй не подобається оця тут кофта. Отут. Давай, йди. О, бачите, зразу пішла. Тут у мене вже почався надкльов у курчаток. Ось. О! Намочила і ногою туди вступила. Ось, бачите, вже навіть почалося пищить курчатко. Це яйця, здається, не з мого господарства, з іншого. І в них вже завтра має бути десь вивод. Да. Ось. Оця квочка. Бачите, я думаю, що може краще їх перенести під цю квочку. Ця квочка ж довше сидить. Вже вона два виводка виходить, що мені буде виводити. Тому зараз я, напевно, так і зроблю. Зараз перекладу в інше кубло.
Заміню місцями яйця. А та квочка вже точно піде на відпочинок. Виведе ось завтра і вже все. Ну, вона нормально себе почуває, гарна квочка. Тут вона, бачите, не мілка, нічого їй такого не цей нема, то вона в мене вивела. Це вже виходить, що другий виводок. Зараз у цих яєць, до речі, строк на... А, ні, це зовсім інші яйця. У них тут дати на кожному стоїть, так що я все тут в курсі діла, у кого яке яйце. Ось, а тут зараз перекладемо сюди. Під оцю квочечку. Зараз ми її на яйця посадимо і все.